Доброго дня! Хай Господь благословить нас і дасть нам розуміння того, наскільки Бог нас любить і е, йде за ним, ми йдемо за ним. Це важливо нам пам'ятати. Купи нам, ми повинні купити ту істину і не продавати її, як каже Слово Господнє. Про це нам кажуть притчі, двадцять третій розділ, двадцять третій вірш. Написано: купи і не продавай того, що є правдиве. А що є правдиве? Мудрість, настанови, розуміння. Мудрість, настанови і розуміння. Не, не завжди істина Божа, вона дається нам безплатно. І ми до-, повинні бути готові заплатити за неї ту ціну, яка, яка вона стоїть, е, яка б вона не була велика. Коли це правда, то вона коштує велику ціну. Христос заплатив ту велику ціну за кожного із нас. Ми отримали однажды цю істину, і ми не повинні нею, з нею розставатися. Повинні завжди тримати її в своєму серці, в своєму розумі. І не слідує нам черпати десь з якогось другого істочника. Істочник – це Слово Господнє. Істочник – це Христос. Тому що Він є джерело життя. І це джерело, воно завжди буде в кожного із нас до кінця нашого життя і в вічності, в небесах. Це той, хто нам дарував щось необхідне. І при любих обставинах, які б вони не були, купи ту істину і, і являйся в ній, тому що Христос заплатив за істину дуже велику ціну. І раді того, щоб ти мав цю істину, Він помер на тому кресті. <clears throat> Господь дарував нам ті божественні заповіді, в яких ми з вами сьогодні і повсякдень перебуваємо. І вони завжди перед нашими очима, щоб ми про це пам'ятали. І ця ціна, велика ціна була заплачена, щоб сьогодні ми могли в цих істинах вести свою сім'ю, бути в обществі, в якому ми живемо, показувати ту істину. Також, де б ми не були б, не знаходилися, ми також показуємо той християнські цінності, які вложив в нас Христос. І хай це буде завжди нам на пам'ять, ми завжди будемо пам'ятати про це, щоб ми її не продавали, щоб ми її не віддавали за, з легкістю, але щоб ми завжди були настроєні на ту Божу істину. Хай Господь благословить нас бути настроєним на Божу істину, на Божі закони, і щоб це було в нашому серці. Написано: купи і не продавай, тому що за нас заплачена дуже велика ціна. Амінь.